Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». Жіноча велика швейцарка для української шахістки Анни Музичук складається вкрай невдало. Прикро програвши в першому турі за часом, Анна Музичук забуксувала і в наступних декількох поєдинках, зустрічаючись з шахістками з нижчим рейтингом, грала виключно в нічию. І от в п'ятому турі Анна Музичук грала білими проти чергової шахістки, рейтинг якої більш ніж на 100 пунктів нижчий за рейтинг самої українки. Це міжнародний майстер з Індії Вантіка Агравал. Але постійні глядачі каналу «Шахи для всіх» чудово пам'ятають, наскільки небезпечною є ця суперниця. Нещодавно на жіночому кубку світу вона вибила зі змагання ще одну славетну українку, екс-чемпіонку світу, міжнародного гросмейстера Анну Ушеніну. Тому про жодну недооцінку суперниці з боку Анни Музичук мова не йшла. Тому, максимально налаштувавшись на цей поєдинок, Анна почала боротьбу за перемогу. Е4 зіграла українка, С5 – сицилійський захист. Кінь С3, кінь С6, кінь F3, Е5 грають чорні, не даючи білим просунути пішака на d4. Слон С4 грає Анна Музичук, слон Е7, d3, d6 і А4. Виникає досить цікава дебютна система, майже італійська партія. За тією лише відмінністю, що на c5 у чорних стоїть не слон, а пішак. Кінь F6 грають чорні, слон G5, А6 і розмін на F6. Таким чином, Анна Музичук захоплює контроль над центральним полем d5. Після взяття ставить туди коня, тура b8, чорні готуються просунути пішака на b5, c3, 2 0, 2 0, слон e6 і ферзь d2. Після b5 і розміну пішаків білі грають слон b3. Подивіться на цю позицію. Незважаючи на те, що суперниці розіграли сицилійський захист, виникло положення дуже характерне для іспанської партії, яка, як ми знаємо, міцно входить до дебютного репертуару української шахістки. Тут Вантіка вирішила забрати сильного білого коня, розмінявшись на d5, але натомість білі отримують не менш сильного білопольного слона. Після кінь Е7 слон відходить назад на b3, d5 і тура Fe1. У відповідь на ДЕ українка готова забрати турою, починаючи атаку пішака Е5. Тому ферзь d6 грає індійська шахістка, поки що не квапиться міняти пішаки в центрі. Білі теж відходять ферзем на Е2, тура Б d8, тура А d1. Чорні просувають пішака на d4, відбувається розмін і відкриття вертикалі С, яка зіграє вирішальну роль у цій партії.
Ферзь d2 грає українка, кінь c6. Чорні намагаються перейти до ендшпілю, і це їм вдається зробити. Після король f1, ферзь b4 міняє ферзів. Українська шахістка ходом король e2 захищає пішака d3 і вже готова зайняти вертикаль С своєю турою. Чорні, щоправда, першими стають на цю лінію, граючи тура c8, після тура c1 кінь а6, слон d5 і кінь b4. Відбувається повторення позиції. Слон b3, кінь а6, слон d5, кінь b4, але, звісно, українка не йде на чергову нічию. Анна Музичук дуже хоче виграти цей поєдинок і ставить слона на b7, нападаючи на туру. Тут чорним треба було зіграти тура b8, нападаючи на слона. Після цього, звісно, білі можуть зіграти тура c7 і міцно захопити контроль над вертикаллю С та сьомою горизонталлю, але все ж таки ця позиція для чорних була кращим з можливого. Та Вантіка вирішила розмінятися на c1, зменшивши кількість фігур, зіграла тура b8, нападаючи на слона, але не врахувала слабкості восьмої горизонталі. Цей тактичний мотив дозволяє українці зіграти тура c5 і завдати подвійного удару по пішаковій структурі суперниці. Звісно, бити слона на b7 не можна внаслідок мату в два ходи, тому g5 грає Вантіка, роблячи квартирку, але з великим запізненням. Анна Музичук забирає на b5, захищаючи слона і нападаючи на коня, який не може повернутися до свого табору. Тому треба йти на а2. Після король d1 чорні грають g4, кінь d2, король g7, кінь c4, h5 і кінь а5. Активність білих фігур зростає з кожним ходом. Після слон g5, кінь c6, нападаючи на туру, відходимо і кінь e5. Анна Музичук просто розвалює позицію суперниці. У чорних не вистачає вже двох пішаків. Вони грають слон f4, але після кінь c6 не ризикують забрати на h2, побоюючись ходу g2, g3 з ізоляцією слона. Тому кінь c1 зіграли чорні, але після g3 не відійшли слоном на h6. Вантіка намагається, як то кажуть, замутити воду, віддавши легку фігуру за декілька пішаків. Контрольним ходом забирає на d3, після взяття на f4 б'є турою на e4, українка нападає на коня, підштовхуючи того до взяття пішака f2 і завдає удару кінь d4, нападаючи слоном на туру. Це тимчасова жертва легкої фігури, оскільки після взяття на d4 з шахом подвійного удару завдає його величність білий король. Йде на e3. Чорні грають тура d3, після взяття тура d2 шах, король g3. У білих абсолютно виграна позиція, у них чиста зайва легка фігура, але після тура d3 українська шахістка не відмовила собі в задоволенні двічі повторити позицію. Король f2, тура d2, король g3, тура d3, і тут, звісно, король h4.
Шах, король G5, взяття на H2 і слон D5. Анна Музичук точно розрахувала подальший варіант, який починається ходом G3. У відповідь на це українка зіграла тура B7, після G2 взяття пішака F7 з шахом, король H8 і точний хід король H6 з загрозою мату на F8. Тому тура D2 зіграла Вантіка, по суті розписуючись в тому, що програла цю партію. Після взяття на H5 G3, король H4, G2, і Анна Музичук просто повертає зайву фігуру, відразу міняє тури, переходячи до виграного пішакового закінчення. Забираємо, б'ємо F6, король F5, F7, B4, король E7, B5, і Вантіка Агравал здалася. Ось така партія. Нарешті, в п'ятому турі Анна Музичук виграла перший поєдинок у цьому непростому для себе змаганні. Після п'яти турів Анна має рівно 50%, 2,5 очки. Можливо, на хвилі цього успіху виграє ще декілька партій і увірветься в лідерську групу. Адже за всіма показниками і рейтингом, і своєю формою в попередніх турнірах Анна Музичук цілком спроможна поборотися за найвищі місця в підсумковій турнірній таблиці. Побажаємо успіху нашій видатній шахістці в наступних турах, а поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!